Мої вітання. Сьогодні ми поговоримо з вами про поняття змінної та значення у мові програмування Python. Насправді ми будемо просто повторювати з вами те, що і так вже знаємо, але за допомогою іншого програмування, а саме того, яке ми вивчаємо з вами з другого класу Scratch. Тобто трішечки ми вже знаємо про ці поняття, але подивимося на них з іншого боку, з боку програмування саме Python. Перед тим, як починати розповідати вам про зміну, ми повинні згадати з вами, що таке величина. Взагалі, ось саме слово величина, саме визначення, я думаю, ви знаєте. Величини використовуються в безліч наук, так? В тому числі інформатика, математика, фізика і так далі. Все те, що ми з вами вивчаємо. За допомогою величин можна щось виміряти. І ось, наприклад, що таке величина? Це ось якесь кількісне представлення або кількісна оцінка, вираження значень якогось об'єкта, так? Або значення властивостей об'єкта, це також. Наприклад, ми з вами здаємо якийсь норматив на уроці фізкультури. Здаємо біг. Як саме визначити, який норматив? Так? Ну ось бігти. А скільки бігти? А ось ми можемо за допомогою величини довжина, власне, і оцінити, яку відстань будуть бігти учні на уроці фізкультури. Ну, наприклад, це може бути там 60 метрів, 100 метрів. А як оцінити, власне, як добре вони пробігли цю відстань, так? Ми можемо взяти і просто засікти час. Тобто є деяка кількість секунд, за яку учень повинен пробігти цю відстань. І ось якщо він пробіг її за таку кількість, то отримує там 12-ку. Не пробіг, там уже залежно там дев'ятку або взагалі там перездавати, так? Тренуватись і перездавати. Так, ось це і є ось величини. Довжина, час, вага і так далі. Вони вимірюються в чомусь, так? У них є ім'я, ось це якраз там час, довжина і тому подібне. Це ім'я, от що ми вимірюємо. І значення. 60 метрів, 100 метрів, ну, наприклад, там 60 секунд, або там хвилина 30, наприклад. Ось це є значення. Величини бувають двох типів: це стала величина або константа. Це та величина, значення якої не змінюється. Якщо ми говоримо про програмування, то вона не змінюється протягом всієї програми. Тобто ми задали, це буде у нас, наприклад, там довжина дорівнювати 100, і ми її не будемо змінювати взагалі протягом програми. Тобто на початку вона 100, в кінці вона 100. Прикладом константи із нашого життя ми можемо там подивитися деякі, ну, наприклад, там, швидкість світла, так, вона не змінюється, або скільки у нас у добі годин. Тобто, що таке константа? Ми, наприклад, там десь грали в якусь гру і в Steam побачили кількість годин, яку ми витратили на те, щоб пограти в цю гру. І ми можемо так дізнатися, скільки днів так, ми грали в цю гру взагалі. Якщо там, наприклад, менше 24 годин, ну, наприклад, 12 годин, то ми просто 12 ділимо на 24 і дізнаємося, що ми півдоби грали в цю гру. Якщо, наприклад, там більше 24, то просто ділимо і дізнаємося кількість. Так? Ми не будемо в такому випадку щось там видумувати, наприклад, ділити там на 25, так? Ми не будемо вираховувати, там, скільки там ніч, скільки день і тому подібне. Все, в добі 24 години. Для нас цього досить. Це у нас стала змінна, так? Стала величина, вибачаюсь. Так. Здебільшого ми будемо використовувати при програмуванні з вами змінні величини або просто змінні, змінна. Це величина, яка може мати якесь значення і протягом програми змінювати його, так? І звідси і назва її змінна. Для того, щоб якось для себе візуалізувати це, можна сказати таким чином. У нас є якась коробка, на коробці щось написано, це її назва. Ну, наприклад, ми бачимо там 44. Так? 44 – це не назва змінної, а це кількість. Наприклад, ми можемо написати на коробці кульки. А ось 44 – це кількість кульок, які знаходяться в цій коробці. Тобто, змінна – це якась коробка, в яку щось ми можемо покласти. І цю коробку ми обов'язково повинні якось назвати. Назвати ми її можемо як завгодно. Ну ось, наприклад, ми можемо будь-яку коробку назвати в нашій будь-якій програмі називати змінну А, а другу зміну B, а третю C. І так працювати, в принципі, повністю. Можемо якось назвати з таким ну, більш інформаційною назвою. Так? Ми шукаємо довжину, ми можемо латиницею написати довж, або там, бачите, довж 1. Єдине, ми повинні притримуватися деяких правил. Перше, це змінна може бути тільки із складатись, так, її назва може складатись тільки з літер англійського алфавіту, цифр і знаку нижнього підкреслення. Приклад А, А1, А, нижнє підкреслення 1. Це буде правильно. Так, далі. Назва змінної не може починатися з цифри. Тобто 1А це вже буде неправильно. Ну, як я вже сказав, А1 буде все вірно, все правильно. Так, ну і третє, наша змінна, назва нашої змінної не може називатися так, як називається якесь зарезервоване або службове слово. Той самий там, ну, там print або turtle, ми будемо цей словничок для себе розширювати з часом. Тобто, якщо це слово використовується для якоїсь команди в нашій програмі, то ми його не можемо взяти за назву нашої змінної. Ну, здебільшого будемо використовувати, там, називати якось по-своєму. Ну, наприклад, там довж. Ну і, до речі, пробіл також не можна використовувати. Тобто ви ось можете побачити, що ось назва, якщо ми там використовуємо декілька довжин, так, ну, наприклад, там, довжину відрізка, або там довжину тієї самої дистанції, яку ми будемо бігти. Ми можемо використати довж, довж, нижнє підкреслення 1, довж, нижнє підкреслення 2, це буде все правильно. А ось написати один довж, це буде помилка. Один пробіл довж, це буде помилка. Довж пробіл 1 також буде помилка. Тобто ми повинні одним словом написати, якщо потрібно використати розділ між цими словами, так, ну, наприклад, там якась мала вага або швидкість першого авто. І ось тут три цілих слова. Да? Ми замість пробілів між цими словами використовуємо нижнє підкреслення. Так. Кожна змінна має свій тип даних. Що мається на увазі? У нас може бути, ось повернемось до коробок, у нас може бути, ось на даному етапі будемо розглядати три типи. Це ціле число, це дробове число і це, ну, якесь слово або рядочок. І ось ми повинні запам'ятати, якщо ми хочемо, щоб у нас вважалася змінна цілим числом, ми указуємо слово int. Якщо дробове, то float. Дивіться уважно, Ось на прикладі 15. Якщо це int, то ми бачимо 15, все, більш нічого не написано. Якщо це float, то указується 15.0. Ну і бачимо там з нулем також 0, а тут 0,3. Різниця є. Так, в деяких програмах ми можемо знехтувати, ну, в деяких задачах знехтувати тим, що після коми, а в деяких ні. Ну і, звичайно, рядок, так, або строка. Цей тип даних позначається або називається str від англійського string – рядок. Також на прикладах будемо з вами розглядати. Оператором присвоєння називають знак, за допомогою якого нашій змінній ми можемо надати якесь значення. І ось ми можемо назвати, там, вже як розглядали, так, змінну А. В Python оператором присвоєння це знак дорівнює. Просто указуємо, що А дорівнює 3, і ми вже можемо А рахувати як число 3 в наших задачах. Те саме ми можемо там зробити далі, там B дорівнює уже А плюс 2. В такому випадку чому буде дорівнювати B? 3 плюс 2. Тобто наша А дорівнює 3, значить тут ми можемо підставити трійку. Ну, взагалі програма так і буде робити. 3 плюс 2 дорівнює 5. Це дорівнює А плюс Б, тобто 3 плюс 5 дорівнює 8. Ось так ми і можемо задавати, так і розрахунки вести. Ну і як я казав, ми з вами вже знайомилися з цими всіма поняттями. Приклад на Scratch і на Python. Для того, щоб взагалі створити змінну в Scratch, ми з вами повинні зробити деякі маніпуляції. Згадайте, перейти в групу змінні, натиснути «Створити змінну», ввести ім'я змінної, а потім вже з нею ми можемо працювати. Прикладом являється ось надати там повне значення. І ось ми бачимо, ми беремо блок «Надати», використовуємо тут спадаючий список, обираємо нашу змінну, яку ми створили вже, і пишемо тут, друкуємо собі значення, яке ми хочемо. В Python це виглядає, ну, я б сказав, напевне, проще навіть. Ми просто указуємо А дорівнює 10. Все. Це рівнозначні вислови. Також, якщо ми хочемо задати сюди якесь слово, ось, наприклад, А дорівнює, щоб значення її було школа, то ми також пишемо А дорівнює в лапках школа. Тут дуже уважно. Лапки використовуються тільки тоді, коли ми використовуємо рядок, string. Коли ми використовуємо тут рядок, там символи, якийсь просто ши, наприклад, написали б, ми повинні використати лапки для цього. Таким чином, ну це форма запису така. Таким чином ми будемо використовувати, ну, працювати з текстом. Ось так.
Далі, збільшити або зменшити на одиничку. У нас тут є змінити, так як у нас зміна протягом програми може змінювати своє значення, то ми можемо використовувати ось такий блок. Змінити А на 1. Що в такому випадку відбувається? Змінити на 1, тобто додається одиничка. І ось тут ми також використовуємо той же самий запис. Тільки якщо ми поглянемо з вами з точки зору математики, то взагалі такого виразу не може бути. Ну ось так, школу викреслюємо, лишаємо собі ось цей запис. А дорівнює 10. Не може, якщо ми не можемо підставити, що 10 дорівнює 10 плюс 1. Так, ну просто з точки зору математики такого бути не може. Для програмування ми собі запам'ятовуємо ось такий алгоритм. Що ось такий запис, це означає, що А перед, ну ліворуч, так, перед дорівнює. Тобто це змінна нова, або ми таким чином задаємо нове значення змінної, а отримуємо ми його за допомогою ось такого виразу. Старе значення плюс 1. Старе значення – це у нас 10. Тобто в цьому випадку наша зміна, значення нашої зміни зміниться і буде вже не 10, а буде 11. А наступним рядочком ми можемо зменшити, так, змінити знову, зменшити, просто мінус 1. В такому випадку нове значення у нас буде дорівнювати уже 11, так, тому що ось це у нас 11 вже, 11 мінус 1. І воно так і працює зверху вниз. Кожна нова команда змінює, ну, якщо ми використовуємо, да, зміну для нашої змінної, для нашої величини. Кожна нижня команда буде вважатися останньою. Тобто в даному випадку, ось, якщо б не було мінус 1, то у нас А лишалося б 11. Додали цю команду, А дорівнює А мінус 1, а у нас знову 10. Так, ну і ми можемо використовувати арифметичні навіть операції. Ось, наприклад, b дорівнює А плюс 5. Тобто в такому випадку у нас b дорівнює 15. Ось тут ми зробили таке обчислення-обчислення, так, ми вже вичислили з вами, обрахували, що буде А дорівнювати 10. 10 плюс 5, b дорівнює 15. Ну і також бачимо, що тут використовується оператор. Замість того, щоб складати всі ці блоки, ми просто указуємо арифметичну дію плюс. Ну і S, розраховуємо суму, S дорівнює A плюс B. 15 плюс 10 дорівнює 25. Ось таким чином швиденько можна розрахувати. Але ж ми повинні ще з вами якось вивести цей результат на екран. Ну ось ми просто взяли, розрахували і все. Програма все нам посчитала, ми довольні, задача виконана, але результату ми її не бачимо. Ми повинні додати іще одну команду. В Scratch це у нас була команда говори. Ну, там, наприклад, говори привіт, і кіт з'являється ось така хмарка, і кіт говорить привіт. В Python це буде у нас print. Print в дужках, якщо це текст, знову ж таки, в лапках. Якщо це, наприклад, просто якась зміна, ми можемо там указати А. І в такому випадку, ось якщо ми укажемо print привіт, у нас виведеться просто привіт. Якщо укажемо print A, у нас виведеться тут його значення, не літера А, а виведеться 10, як у попередньому слайді. Ну і самі програми. Давайте подивимося, як ми складали програми на суму двох чисел в Scratch і як ми будемо працювати в Python. Так, ми бачимо, що ми спочатку створюємо три змінні окремо, так? Тобто переходимо змінні, створити змінну А, змінні, створити змінну Б, змінні, створити змінну S. І після цього ми можемо тільки працювати. В Python ми просто вказуємо А дорівнює значення, B дорівнює значення, S дорівнює А плюс B. Далі тут ми вказуємо говори, використовуємо оператор з'єднати, сума і перетягуємо сюди нашу змінну S, яку ми вже розрахували. Тут указуємо print, в лапках сума і через кому, ну, власне, можна собі так зафіксувати, що ось тут ніби кома. Показуємо нашу змінну, так, друкуємо назву нашої змінної, так, і в такому випадку у нас буде в результаті указуватись, виводиться сума дорівнює і якесь число, числове значення. З добутком приблизно все точно так же, але дивіться, якщо в цьому випадку ми просто задавали значення конкретне ось 2, так, ми його надрукували і все, про нього забули. То в наступній задачі ми будемо кожного разу вводити значення з клавіатури. Подивіться, будь ласка, тут у нас, ось коли натиснуто, ми просто візьмемо, проігноруємо зараз. Давайте саму програму. Дивимося, 1, 2, 3, 4 блоки. Тут дивимося 4 рядочка. Якщо нам потрібно ввести з клавіатури, то в Scratch ми використовували додаткову таку конструкцію, так? Запитати і чекати, і потім додавали сюди відповідь. Тобто у нас вже тут 6 рядочків, так? Ну, знову ж таки, коли натиснуто, не беремо до уваги. Дивимося на Python. Тут у нас як було 4 рядочки, так і лишилося. Єдине, що ми їх зробили трішечки ширшими. Так? Ми додали ось цю команду, або навіть не команду, а додали такий інтерфейс. Користувач повинен розуміти, що від нього вимагають. Ну, до речі, якщо взяти і не друкувати ось це введіть значення першого числа, воно також буде працювати, але користувач буде бачити тільки там курсор текстовий і не буде знати, що від нього вимагають.
Так. В цьому прикладі у нас є запитати, введіть значення першого числа і чекати. І потім ось ця відповідь буде дорівнювати нашому значенню змінної А. Якщо ми говоримо про Python, ми задали значення, поставили оператор присвоєння, дорівнює. Далі указуємо тип даних, що це у нас буде вводити з клавіатури. Якщо ми просто указали там 2, питань немає. Так? Ну ось. Тут і так зрозуміло, що це двійка, що це ціле число. Тут же ми повинні одразу указати програмі, що ми зараз хочемо ввести ціле число. Тому ми указуємо тип даних int, і в дужках ми указуємо, що будемо зараз вводити щось з клавіатури. А ця команда вводу з клавіатури називається input. Тобто для себе запам'ятовуємо, А – це змінна, дорівнює оператор присвоєння, тобто ми зараз будемо указувати якесь значення. Int – ціле число зараз буде, input – введення з клавіатури. Ось це, що в дужках і в лапках ми записали, це просто такий інтерфейс. Ми б сюди могли записати все, що завгодно. Введіть там значення першого числа, або перше число, або там 1 дорівнює, наприклад. І це у нас буде тільки виведення як текстом. Програма не буде там зчитувати його і якось використовувати в обчисленнях. Це просто для користувача. Ось, введіть перше число, друге число, і потім йде розрахунок. Давайте, напевно, я покажу, як це все робиться швиденько. Скажімо так, деякий висновок підведемо. Так? Ось, наприклад, у нас є з вами команда print hello world. Якщо я натискаю run, воно виводить у нас результат hello world. Так, ну, все ж таки розглянемо нашу задачу. Давайте візьмемо одне число, ми просто А присвоїмо значення, ну, наприклад, 5, а B будемо вводити з клавіатури. Дорівнює ціле число, int, відкриваю дужки і в дужках уже записую, що це у нас буде input, знову дужки, і тут я напишу вже українською. Введіть число. Так, ну поставлю пробіл, щоб воно у нас було не зливалося. І далі, що ми можемо зробити? Давайте ми візьмемо і складемо ці два числа, як у нас там було в прикладі. Нехай це буде у нас зміна C дорівнює A плюс B. Так, і замість ось Hello World ми це все видалимо. І в лапках напишемо, що відповідь Давайте двокрапку поставимо. І поставимо пробіл, щоб не було. Давайте так, без пробілу спочатку, щоб я показав, в чому різниця. Так, ставимо кому і нашу змінну C. Розраховуємо. Дивимося, введіть число. Бачимо, що у нас тут запитує число якесь. Давайте введемо там, ну, наприклад, там число 14. Натискаємо Enter. І ми бачимо відповідь 19. Так, у нас тут є деякий пробіл. Якщо ми візьмемо ось тут, наприклад, приберемо пробіл, запускаємо заново, ми бачимо, що у нас одразу пишеться, там, давайте там 23, що у нас одразу пишеться відповідь. Натискаємо Enter, у нас є якийсь розрахунок. Так? Тож, ось сюди ми повинні там поставити або якийсь символ, або краще там пробіл, щоб у нас тут було не разом записано. І таким чином, що ми бачимо? У нас число друге 23, перше 5, 5 плюс 23 – 28. Ось такі у нас відбуваються розрахунки. Все дуже просто, все працює так, як приблизно як блоки в Scratch, тільки замість блоків ми будемо використовувати вже по-дорослому програмування, тобто ми будемо використовувати з вами команди, оператори, функції і так далі. Ну і я думаю, будемо працювати, щоб нам такий переход був не дуже важкий, будемо працювати з такою бібліотекою, яка називається Черепашка, будемо будувати з вами різні малюнки. Як, власне, здебільшого працювали в Scratch, там малювали там то квадратики, то кружечки, то різні, ну, наприклад, фрактальні дерева ми також робили. Ну і на цьому сьогодні все.